Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. От у мене демонстрація. Так, чому одну Таврію Баракуду я віддав побратимам. Так, без обов'язкової платні, хай їм добре слугує, а скатик ще у мене буде невизначений час, подивимось, тому що ну, от, у мене робота прям бурлить, кипить, працюємо, перемагаємо. Течик на ремонті. Так, тут історії з течиком. Гарненько його дошаманять, зберуть, поставлять. От, але не сьогодні. І шкода від литовських побратимів. Вона зараз у мого побратима, бо там критична, більш критична ситуація. У підсумку, я ж кажу, от, три машини. І, мабуть, ската я ще й триматиму, мабуть, на трохи залишатимусь. Тобто це конкретно на найчорніший день машина абсолютно робоча, гідна. <laughs> А цей день кожен божий день. Дякую всім за підтримку. Треба перевзутися на літо. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.